У Визирській громаді відзначили День знань – свято, яке символізує початок навчального року у закладах освіти сільради. По школах пройшли святково-урочисті заходи, де пролунав перший дзвоник і старшокласники провели першачків до їхніх класів.
Сьогодні в громаді Визирські подія, оскільки наші дітки вийшли всі на навчання, вони будуть учитися всі за очною формою навчання, тобто за партами. Сьогодні радо зустрічаю, сьогодні дійсно свято, тому що це свято для вчителів, і для батьків, і для самих дітей після тривалої літньої перерви. Завдячуючи турботі Визирської сільської ради, ми сьогодні маємо укриття, і це дає змогу дітей вивести за парти.
У двадцять третьому, в начале двадцять четвертого году закончено п'ять сховищ, крім Визирської школи, да, де на даний час зараз теж строїться будівництво навчального корпусу для початкових класів, і в цьому сховищі в підвалі буде сховище на двісті або на двісті десять чоловік. Це дуже добре, і я думаю, що в двадцять п'ятому году наші всі школи будуть забезпечені всіми сховищами.
У зв'язку з реорганізацією гімназії у Любопіллі та Дмитрівці шкільні родини Визирського та Першотравневого опорних закладів освіти, ліцеїв поповнилися новими учнями.
До нас прийшло вісімдесят п'ять нових діточок. Це і наші першокласники, це і дітки з інших шкіл, а також учні Любопільської гімназії. Я думаю, що їм сьогодні, мабуть, найважче, тому що лячно і страшно все навколо нове, невідоме. Але я впевнена, що дуже скоро ми всі станемо друзями, і наш ліцей стане для них другою домівкою.
Ганна прийшла до школи на свято першого дзвоника з онукою, яка йде у перший клас.
Ми раді, що вони пішли за парти, таке якби був мир, щоб цих діток не, не, не ганяли в бомбосховище, все, ми більше нічого не хочемо. Щоб тільки було добре.
Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший.
Наталя привезла дитину до Визирського ліцею з Любополя. Хвилюється про те, як тут буде проходити навчальний процес.
У нас були батьківські збори, все нам розказали, як і що буде проходити навчальний рік. Все буде, думаю, добре буде. Надіюся, що буде добре.
Ольга Дмитрівна, вчителька на пенсії, привела до Визирського ліцею дев'ятирічного онука.
І всіх святом. Ну, якщо я була на батьківських зборах, знаєте, я послухала, <laughs> скільки зараз нового і вимог. Я думаю, добре, що я на пенсії, як учителям буде важко.
За невеликий проміжок часу, який тривало свято першого дзвоника у Визирці, тут встигли поспівати, потанцювати, почитати вірші.
А сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли.
Керівництво Визирської сільради передало директору ліцею Яні Куліченко ключі від новенького автобусу, на якому будуть доставляти на навчання дітей з Любополя. Також тут вручили премії школярам, які мають особисті досягнення у навчанні, спорті чи громадській діяльності.